Від скіфів та до радянських монет 1961 років після реформи цей город бачив за своє життя досить таки багато. І сьогодні, товариство, ми спробуємо, як то кажуть, віником підмести після всіх приводів, які тут вели в нас пошук. Що в нас тут було? Фортуна 3, Тьорка 705 стандартна котушка. Також знаю, що колеги по цеху ходили Аська 250 і Аська із рулем 1875. Тому побачимо, що в нас вийде, що вдасться знайти після цих всіх приводів. Віник 800. І також, якщо у нас буде час, то спробуємо котушку снайперку, якщо не буде багато сміття. Так що, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі з чудовою назвою Махав Копав UA. З вами, як завжди, пес Дюк. Як завжди, голодний, ганяє глистів своїх. Ну, таблетки йому даються, але собаці все рівно чогось не вистачає. І трішки пробіжемося по налаштуваннях. Не знаю, я як людина, яка не стикалася з цим приводом, щось учора відлаштував, тому у нас буде мульті, поле 2, від електропоміг, баланс ґрунта. Тепер у нас це, напевно, чуйка, напевно, пороговий тон. Ні, це у нас, друзі, був звук, пороговий тон. Тепер швидкість проводу котушки 5, якщо не помиляюсь. Ну, друзі, це все буде потім. Чи то була у нас поліфонія. Тобто ось так. Не можу я вам сказати без досвіду, які тут потрібно налаштування, а також щось про нього розповісти. Це все буде потім згодом. Тому поїхали. Ну і перша наша знахідка – це шматочок алюмінієвої проволоки. Бере досить таки глибоко. Ну, якось так. Потрібно знайти монетку і подивимося. Спочатку сигнал був десь 13, ось оця перша ямка. Рявкало, чвякало.
Начал чвякать, хуякать, блядь.
Ну, не зрозуміло зовсім що.
Откуда
І у нас кусок метала, ось такий кований. І потім, коли цей кусочок шукав, поруч ще у нас був сигнал. І десь воно впало. Зараз зачекайте.
Більш він був кольоровий, тобто потрібно привикати до цього приладу. Так, а де ж ти є? Зараз, товариство, зачекайте. Коротше, не знаю, де воно, але у нас був гудзик за розмірами як одна копійка радянська. Досить таки маленький, було в ньому два отвори. Десь я його посіяв, але прилад цепляє, тому будемо дивитися ще. Нічого не можу вам сказати. Потрібно, можливо, попробувати інші налаштування на поле 1. Ну що? Що ти сопиш? Так, ну товариство, трішки поспілкувався з людиною, збросив налаштування, скинув до заводських, перейшов на поле 1 і там дещо трішки по дискримінації виставив на стандартне. Не знаю, ну у нас штик і металева гільза випадає. Б'є воно в колір. Продовжуємо. Пес. Ти любиш майонез?
Пес, я не люблю майонез. Гав, гав, каже пес, може, кетчуп в тебе єсть?
Ну що я вам хочу сказати, що такі ось маленькі гвинтики.
Маленький гвинтик.
Ну воно, друзі, хватає і досить непогано. Також у нас, давайте поглянемо, тільки що у нас випала ось така накладочка. Не знаю, з-під чого вона, але цікава штучка. Продовжуємо. Наступна наша знахідка, і це у нас такий, товариство, радянський акінак. І що цікаво, до речі, включив я поліфонію. Якщо вже гвалтувати, ну, в колір б'є. Якщо вже гвалтувати в уші, то <clears throat> уші. То давайте вже з цим приводом розпочнемо на поліфонії. <clears throat> Будемо якось звикати. Недовго, товариство, в нас грала музика, а точніше поліфонія, тому що це жесть. На цьому смітнику поліфонія ні, це не для мене, тому переходимо на 5 тонів. І, друзі, дивіться, такого із тьоркою я б не підняв. Спинка фібули, пішла у нас металопластика. Давайте послухаємо.
Сантиметрів 15 воно бере. Ось такий сигнальчик. Тобто, цікаво. Продовжуємо. Культура у нас є. Іди, понюхай. Ну що ж, товариство, на сьогодні цей маленький тест підходить до завершення. Я, чесно кажучи, нічого абсолютно не зрозумів. Тим паче на цьому поселенні куча пластинок. Спочатку у нас було поле 2, потім поле 1, і пішло-поїхало ті феруми і тому подібне. Швидкість проводки і тому подобного. Ну, у нас із цікавого, що у нас кольорового, крім цих пластин. Це у нас два гільзача. Напевно, що мультичастота б'є його в колір цвях. Ось таке. Ну і з цікавенького, товариства, у нас фібула, спинка фібули і ось така накладочка. Тому не знаю, пишіть, на яких налаштуваннях ви ходите. Деякі рекомендують пляж, пляж 2. Подивимося, не знаю. Але поки що я нічим не задоволений цим приладом. Ну, напевно, тому що я його не зовсім зрозумів. Як уже повторюся раніше, багато дуже сміття на городі, багато всяких пластинок, але на годинку пошуку ми більше колупалися з налаштуваннями цього пристрою, чим щось шукали. Ну, ось фібулку підняли. Місцина цікава, тому будемо надалі намагатися зрозуміти цей прилад. Тому, друзі, тепер уже точно далі буде цікавіше, тому не забувайте підписуватись на канал та ставити ваші вподобайки.